двадцять восьмого липня у всьому світі відзначають День боротьби з вірусними гепатитами. В Україні щонайменше п'ять відсотків українців інфіковані гепатитом С та півтора відсотки гепатитом Б.
Для нас, як для лікувального закладу, Всесвітній день боротьби з гепатитами – це е, свято, тому що ми включились в державну програму лікування у двадцять другому році, і у нас річниця. Ми в цей день дуже раді, тому що ми можемо в нашій державі докласти зусиль і подолати теж епідемію вірусних гепатитів Б і С.
Гепатити – це вірусні захворювання запалювального характеру, які уражають печінку та приводять до летальних наслідків.
Може бути цироз, збільшення печінки, зменшення фіброз, і може доходити до раку печінку. На ранніх стадіях гепатит С дуже складно знайти. Він, таке хронічне захворювання, як гепатит Б С, він ніяк себе не проявляє на перших стадіях захворювання, а коли е, з'являються перші симптоми, то у пацієнта вже наявний цироз або фіброз, і тобто лікувати його теж треба, але це складніше.
Заразитися гепатитами Б та С можна лише від хворої людини або від носія віруса.
Гепатити – це такі захворювання, які передаються статевим шляхом. Ну, якщо казати за статевий шлях передачі, це більш касається гепатиту Б. Тобто там дев'яносто відсотків це статевий шлях передачі самого вірусу. Гепатит С – це парентеральний шлях передачі вірусу, тобто через кров, ну, в зв'язку з, ну, це можуть захворіти донори, особи, які частіше звертаються до процедур татування, манікюру, стоматологічні процедури. Третій шлях передачі – це від матері до дитини в пологах. Ну, це мінімальний якось такий для нас ризик, тому що ем, даже навіть дитина може і не заразитись під час пологів гепатитом С і В.
Різниця у гепатитах Б та С полягає у різній структурі.
Якщо у нас гепатит С має в своєму складі самого вірусу структуру Р Н К вірусу, то гепатит Б має структуру гепатиту Д Н К вірусу, і тобто морфологічно вони не однакові. Різниця і в лікуванні. З гепатитом Б складніше, там лікування тривале, пацієнт, ну, організм пацієнта повинен бути звикнути до лікування, він може і рік, і два приймати це лікування. А гепатит С – це дуже просте лікування, тобто якщо у нього нема наслідків цирозу або фіброзу, то ми лікуємо його за три місяці. Якщо пацієнт на базі стаціонарного лікування, ми його знайшли, у нього є цироз і ураження печінки, він отримує інтенсивний курс стаціонарного лікування, то ми його будемо лікувати приблизно шість місяців.
За інформацією ВООЗ, щоденно у світі одна людина помирає від раку печінки або цирозу внаслідок інфікування гепатитом.
Статистика у нас на лікуванні зараз знаходиться приблизно тридцять осіб. Вони, декілька пацієнтів мають патологію ВІЛ супутню з гепатитом С, складніше. Приблизно десь вісімдесят до ста осіб в Покровській громаді, враховуючи осіб, які Мають статус В П О і приїжджають до нас за медичною допомогою, які надалі скеровуються в інші заклади інфекційного контролю і лікування. Ну, тобто десь вісімдесят-сто – це активних пацієнтів, яких ми знайшли.
Кристина Харченко нагадує, що усі охочі мешканці Покровська можуть пройти тестування на гепатит абсолютно безкоштовно.
Будуть присвячені акції по тестуванню масованого. Ми, мабуть, знайдемо цих осіб, які ніколи не обстежувались, і теж їм підскажемо, що можна залучитись до державної програми лікування. Лікування в державі абсолютно безкоштовне. І воно є, воно наявне. І перед вами трьохмісячний курс лікування, закуплені за державні кошти України. Це самий доступний останній препарат, який не має побічних дій, який дуже гарно переноситься пацієнтами.
Сьогодні усі тести та необхідні матеріали тут в наявності, адже у лікарні тісно співпрацюють з благодійними організаціями.
Дуже багато таких організацій, які нам допомагають в забезпеченні наявних швидких тестувань, тобто тести у нас є, їх дуже багато, ми їх використовуємо. П Л Р-діагностика прибором GeneXpert, який у нас в лікарні, їх уже два. Дякуємо вам.
Окрім проходження тесту на гепатит, мешканці можуть здати аналізи на наявність ВІЛу та сифілісу. У разі виявлення будь-якої з вище перерахованих захворювань пацієнт стає на облік до відповідного фахівця та на безоплатній основі отримує індивідуальний курс лікування. Більш детальну інформацію мешканці можуть отримати за телефоном гарячої лінії нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят один п'ятдесят чотири нуль три.